Загинув у перший день вторгнення, в Глухові перепоховали Віталія Чалого. В Імшані Ямпільської громади збирають підписи на підтримку нового старости. В Шостці перекрили одну з важливих автомобільних доріг. Як її об'їхати? Сьогодні в Глухові відбулося перепоховання прикордонника Віталія Чалого, який загинув на Луганщині в перший день повномасштабного вторгнення. Повернення останків загиблого домоглася його дружина, розповідає заступник коменданта з персоналу третьої прикордонної комендатури Михайло Стрижак.
Він наш земляк, глухівчанин, тобто завжди, ну, з військовослужбовцями дружив, спілкувався і багато кого з наших військових знав. Він загинув вже в перший день, мужньо зустрівши ворога. Це було двадцять четвертого лютого на Луганщині під час ворожого обстрілу. На жаль, так трапилося, що віддав своє життя сміливо і віддано. Ну, завдяки титанічним зусиллям дружини, ну, вдалося буквально, ну, не так давно тіло доставити в Україну, ну, в порядку обміну військо-, загиблих іншими тілами.
Знайома Віталія Ірина говорить, що чоловік до війни працював на заводі. В дві тисячі двадцятому році він підписав контракт з прикордонною службою.
Віталій дуже чудова, гарна, добра людина. Знаю давно, це кращий друг мого чоловіка. Вони разом навчалися. У нього золоті руки, він вмів все. Він власними руками витворював з дерева такі чудові вироби, що це просто сказка. Він чуйна, добре. Він дуже гарний батько, чоловік. Він завжди працював. Сім'я його, мабуть, ну, не знала проблем, бо він завжди працював, працював багато і вдома все своїми руками зробив. У нього залишився батько, сестра, дружина і син.
Глухівчанка Галина також прийшла попрощатись з Віталієм. Жінка говорить, що він у місті Щастя служив разом з її сином.
У мене син був пограничником, працював у город Щастя. Почалася клята війна. Мій син, мій син загинув тринадцятого березня. Віталій загинув у той день війни, коли почалася двадцять четвертого лютого.
Да. Ми будемо їх пам'ятати вічно, ніколи не забудемо. Хай будуть прокляті ті росіяни, що вони на нас напали, не за, за що наші діти гибнуть, що ми їм поганого зробили.
На церемонію прощання прийшло багато глухівчан. Жителька міста Надія говорить, що особисто не знала Віталія, проте молиться за кожного українського захисника.
Я не встигла. Я хотіла туди до церкви дійти, але я на роботі. Я вже стала йти, а його вже везуть. Наші хлопці — це щось неймовірне. Ми на них молимося. Ми за їх переживаємо, ми їх підтримуємо і чекаємо на нашу перемогу. Царство йому небесне, нашому захиснику.
Поховали Віталія Чалого на Вознесенському кладовищі міста Глухова. В Імшані збирають підписні листи на підтримку кандидатури нового старости. Староста Імшанського старостинського округу Володимир Демич десятого березня залишив посаду за власним бажанням, а тому на території сіл Імшана, Діброва та селища Привокзального розпочалась процедура громадського обговорення кандидатури нового очільника старостату. Як інформує Ямпільська селищна рада, протягом п'яти робочих днів, починаючи з двадцять дев'ятого березня, з цього приводу проводяться консультації з громадськістю шляхом зібрання підписних листів. Уповноважені особи обходять місця проживання громадян старостинського округу, що є повнолітніми та мають право голосу на виборах. В Шостці перекрили рух по одній з важливих автомобільних доріг. тридцятого та тридцять першого березня автомобілісти не зможуть проїхати повз Галиновське озеро. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Мелащенка, з дев'ятої до шістнадцятої години буде перекрито рух автотранспорту від кругового перехрестя по вулиці Партизан і до перших будинків по вулиці Кутузова. Там проходять роботи по спиленню дерев, на місці яких буде прокладена тротуарна доріжка. За словами чиновника, об'їзд транспорту здійснюється через вулицю Чехова. Дорожні служби розпочали роботи на дорозі Білиця, Антонівка, Івот, Погребки, Остроушки. На даний час там проводяться роботи з засипання промоїн та просідань. Про це повідомляє державне підприємство «Дороги Сумщини». Підрядною організацією ТОВ «Торговий дім «Династія» проводиться ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення О дев'ятнадцять вісімнадцять нуль п'ять Білиця Антонівка Івот Погребки Остроушки Шосткинського району, зазначається у повідомленні.
Завтра синоптики обіцяють потепління. За інформацією Сумського гідрометцентру, тридцять першого березня погоду на території області визначатиме антициклон з півдня. Очікується мінлива хмарність, але опади малоймовірні. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до мінус п'яти, день від плюс шести до плюс одинадцяти градусів Цельсія.